Привіт! Готові займатися? Поїхали! Стали, будь ласка, трошки розігріємось, піднімаємось на носочки, на п'ятки, на носочки, на п'ятки. Ще наверх, вниз і наверх. Вниз піднялись носочки, стою, раз, ручки догори. Опустили, не опускаюсь носочків, догори руки. Опустили останній раз догори. Опустили, сіли, піднялись, присіли, піднялись, сіли, піднялись, сіли, поставили ручки на коліна. Коло колінами один, два, три і чотири. І в іншу сторону один, два, три, чотири. Коло руками назад. Один, два, три. І вперед. І один, два, три. Молодці. Струсили ногою. Іншою. Побігли, струшуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер високо ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Робимо з вами джек. Хлоп. Внизу. Хлоп. Внизу ще. Хлоп. Внизу. А тепер швидко. І один, два, три і чотири. Молодці. А тепер підняли ручки догори і будемо хлопати внизу і сильно-сильно стати вниз. Хлоп. Піднялись. І хлоп. Піднялись. Молодці. Хлоп. Піднялись. Хлоп. І тепер швидко. Один, і два, і три, і чотири. Молодці. Тепер будемо стрибати боком і боком. Разом зі мною поїхали. І боком, боком. І три. Один, два, три. Ще. Боком, боком. Один, два, три. Молодці. Один. Боком. Один, два, три. І останній раз. Боком. Один, два, три. Клас! Поставили ручки за собою і будемо п'яточками об наші долоньки. І один. Побігли. Хлопаю і по колу. Ще шість, сім. А тепер в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. І останнє. Сіли і будемо вистрибувати і хлопати над головою. Готові? Один. Сіли. Два. Сіли. Три. Чотири. І швидко. Один, два, три і чотири. Молодці. Зробили глибокий вдих і видих. Ще разок вдих. Видих. І останній раз вдих. І нахилилися вниз. Видих. Піднялися вдих. І видих. Молодці. Твоя зіронька. Па-па.